Сьогодні ми починаємо вивчати новий розділ нашого букваря. Прочитайте, як він називається, сторіночка сорок три. Так, вони писали для тебе. Як ви гадаєте, що ми будемо читати? Хто це писав для вас? Яких письменників ви знаєте? Погляньте на ці портрети. Що ви знаєте про Тараса Григоровича Шевченка? Які вірші його знаєте? Тарас Григорович Шевченко був славетним поетом і художником. Він писав щиро, правдиво, чесно, мав красивий голос, знав багато народних пісень і дуже гарно співав. Шевченко любив кобзарів, бандуристів, сам грав на кобзі і скрипці. Тарас Григорович Шевченко і свою книгу назвав «Кобзар». Він був справжнім співцем свого народу. Ким був Тарас Григорович Шевченко? Якими талантами обдарувала його природа? На яких інструментах він грав? Як назвав поет свою книжку? От що він писав про себе. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Кріпаки зранку до ночі гнули спину на панщині. Діти трішки підросли і одразу йшли працювати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Тарас швидко навчився читати, писати і дуже-дуже любив малювати. Хто ж такі кобзарі? Кобзарі – це ось люди, які ходили з кобзами, грали та співали народних пісень. Тарас Григорович Шевченко не писав віршів спеціально для дітей. Його поезія призначалася для дорослих і розповідала про нелегке життя тих, хто працював на панів, тяжку долю українського народу, а також про неповторну красу природи, любов до рідної землі. Він заповідав любити й берегти Україну, боротися за її свободу. Але людям так хотілося, щоб діти змалку насолоджувались поезією українського кобзаря, що вони стали відбирати вірші, інколи навіть лише уривки, зрозумілі дітям. Так з'явилися у видавництвах «Кобзарик», «Мій перший кобзар», «Дитячий кобзар» та інші яскраво ілюстровані книжки для дітей з окремими віршами Тараса Шевченка. Розгляньте ці книжечки.
Оскільки їх? Може, у кого вдома є книжки з творами Тараса Шевченка. Сучасні поети теж написали багато віршів для дітей, у яких розповідається про великого Кобзаря і його вірші. Послухайте деякі з них. Заповіт. Хоч мені всього шість літ, я вже знаю заповіт. Написав його для нас невмирущий наш Тарас. Кожне слово в заповіті – ясне сонечко в зеніті. Марія Хоросницька. Пророчий голос Кобзаря. Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вольну співа, про біль і щастя України, ім'я Тарасове святе в молитву пісню перельється та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається. Людмила Чижова. А тепер давайте поговоримо. Скільки років було дитині, яка вивчила вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт»? І з чим порівнюється кожне його слово? Про що співає Кобзар? Якби ви були композиторами, то яку б мелодію написали до вірша Людмили Чижової? Приготуємось до читання. Давайте з вами спочатку розчитаємось. Спочатку будемо читати повільно, потім все прискорюючи темп. Поет, поезія, портрет. Поет, поезія, портрет. Поет, поезія, портрет. Поет, поезія, портрет. Вірш, вірші, віршах. Вірш, вірші, віршах. Вірш, вірші, віршах. Вірш, вірші, віршах. Молодці. Кобза, кобзар, кобзарі. Кобза, кобзар, кобзарі. Кобза, кобзар, кобзарі. Рідний великий український. Рідний великий український. Рідний великий український. Послухайте вірш Максима Рильського. Кобзарем його ми звемо, так від роду й до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Давайте спробуємо прочитати так, щоб передати голосом любов до великого Кобзаря, гордість за народного поета. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Відкрийте підручники на сторінці сорок три. Розгляньте його портрет. Бачите, який гарний чоловік з вусами, такий зосереджений погляд.
Його всі люди звуть Кобзарем, а справжнє ім'я Тарас Григорович Шевченко. Він був художником і поетом. У своїх віршах оспівував Україну, яку дуже любив. Сумував разом із поневоленим народом, вірив у велике майбутнє своєї вітчизни. Твори поета нерідко ставали народними піснями і прославили на весь світ. Що нового ви дізналися про Тараса Шевченка з тексту? Як звуть його люди? Чому? Про що писав поет у своїх віршах? Що прославило Тараса Шевченка на весь світ? Сьогодні ми з вами прочитаємо вірш «Тече вода з-під явора». У вірші будуть зустрічатися такі слова, значення яких я хочу вам пояснити. Яр – це глибока, довга западина з крутими схилами, в якій може текти вода, а може і бути сухо. Явір – вид клену, дерево з великими п'ятипалим листям. Гай – невеликий, переважно листяний ліс. Осока – це болотяна трава з довгим гострим листям. Ряска – дрібна круглолиста рослина, що плаває і вкриває води. Качур – це селезень. Давайте прочитаємо пари слів. Дівчина, дівча, качка, качечка, калина, калинонька, качата, качаточка. Чи доводилось вам чути подібні слова? Дівча, качечка, калинонька, качаточка. Як вони вимовляються? Так, ласкаво, з любов'ю. Відкриваємо сторіночку сорок чотири і давайте з вами послухаємо вірш. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Про що розповідається у вірші?
Так, в вірші розказується про качечку і з маленькими каченятками. А які рослини згадуються у вірші? Правильно, осока, калина, явор. Чи подобається калина поетові? Так, вона каже, він каже, що вона пишається. Ось так, які слова використовує поет. Як ви думаєте, навіщо поет використав такі пестливі слова? Так, щоб передати красу природи. Молодці, давайте тепер самостійно прочитайте вірш. Відгадайте загадку, додайте слова відгадки. Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар, ані шелесне верба височенька. Наша Оленка відкрила кобзар. Вголос читає правильно Тараса Шевченка. Молодці. Як ви здогадалися, що саме такою має бути відгадка? Так, вона відкрила книгу Тараса Шевченка «Кобзар». Прочитайте ще раз вірш Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Знайдіть в інтернеті пісню «Тече вода з-під явора». Чи вдалося авторам пісні передати настрій віршу? Запишіть у зошиті дев'яте квітня, пропишіть перший рядочок великої і маленької літери Т. Запишіть ім'я кобзаря Тарас Григорович Шевченко. Із вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора» випишіть усі слова з буквою Ч. Уточніть, які приголосні звуки, тверді чи м'які, вона позначає в цих словах. Так, буква Ч може бути тільки пом'якшена перед буквою І. Перевірте. Тече, червона, хлюпочуться, качаточка, качечка з качуром. Випишіть короткі речення за зразком. Вода тече. Явор що робить? Пошукайте, будь ласка. Явор молодіє. Калина що робить? Пишається, а лози зеленіють. Перевірте написання. Вода тече, калина пишається, явор молодіє, лози зеленіють. Молодці!
Розгляньте світлини, упізнайте пам'ятники за їхнім описом. Харків. Пам'ятник складається з майже п'ятиметрової бронзової фігури Кобзаря і постаменту, навколо якого по спіралі розміщено шістнадцять фігур. Серед них можна розгледіти бідну українку з дитям на руках і знедолених селян. Канів. Цей пам'ятник побудований на могилі Кобзаря. Він стоїть на високій Чернечій горі, звідки, як писав у своєму заповіті Тарас Шевченко, видно і Дніпро, і кручі. Понад триста сходинок ведуть на Тарасову гору. Ними пройшли понад одинадцять мільйонів людей зі ста п'ятдесяти країн світу. Львів. Цей пам'ятник розташований у старовинному центрі міста Львів, на проспекті Свободи. Ліворуч фігури поета стоїть хвиля національного відродження, дванадцятиметрова стела. На ній зображені фігури не тільки героїв творів Тараса Григоровича Шевченка, а й реальні історичні особистості. Над ним височить фігура Матір Божа, яка благословляє всіх, хто приходить на цю площу вклонитися українському генію та замислитись над важким шляхом України до власної незалежності. Форт Шевченко. Це вже пам'ятник не в Україні, в Казахстані. Відкриття пам'ятника українському поету в Казахстані на півострові Мангишлак було не випадковим. Тут Тарас Шевченко перебував у військовому засланні із забороною малювати і писати. Тому поет зображений у військовій формі із сумним обличчям, бо тужить за рідною країною. Париж, Франція. Погруддя українського поета в Парижі урочисто відкрито на бульварі Сен-Жермен у сквері, який отримав ім'я Тараса Шевченка. У Києві існує копія цього монументу у дворі Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Вашингтон, С Ш А. Історичний семиметровий меморіал складається із бронзової статуї на гранітному постаменті, поруч із якою розміщена прямокутна пам'ятна стела з рельєфом. Монумент присвячений українському поетові та живописцю Тарасу Шевченку, який зображений на повний зріст в молоді роки. Що вам сподобалось на уроці найбільше? Що запам'яталося? Які вірші і книжки Тараса Шевченка вас зацікавили? Що оспівував, до чого закликав поет у своїх віршах? Як народ шанує пам'ять поета?